Демарш Зорі: футболісти відмовились виходити на поле. Розповідаємо усе, що відомо про цей інцидент. Збірна вже кваліфікувалась на Євро, а донецький Шахтар підписав лідера клубу УПЛ. Усім привіт, друзі! З вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та не тільки теми будемо говорити у найближчих кілька хвилин. А перед початком нашого відео традиційне прохання підписатись на канал. Якщо ви ще цього не зробили, натисніть на лайк та дзвіночок. І поїхали! У вівторок, 12 березня, розпочався 21-й тур чемпіонату України, і у цей ігровий день було зіграно три поєдинки. Так, Дніпро 1 знову втратив очки, розписавши нічию із ЛНЗ, на гол Філіпова відповів Саліху. Київське «Динамо» перемогло Зорю у сніжному матчі в Києві, рахунок 2-0, забивали Ванат та Попов, а донецький Шахтар дуже просто та невимушено переміг закарпатський Минай, забивали Судаков із пенальті та Сікан. Ну і найгарячішою темою цього ігрового дня, звичайно, став демарш футболістів Луганської Зорі, які просто відмовились виходити на поєдинок проти київського «Динамо». І причиною цьому, як зазвичай буває в українському футболі, стали кошти. Про те, що гравці Зорі готові бойкотувати цей поєдинок, ми розповідали у одному із попередніх відео, ви можете переглянути його за підказкою вгорі. Однак матч все ж відбувся, хоча і не без скандалу, адже цілий ряд ключових футболістів луганського колективу просто відмовився виходити на поле. У стартовому складі Зоря випустила на поле одразу 5 футболістів, які ще не грали у поточному сезоні УПЛ. Це Капустян, Токар, Писаренко, Долбнєв та Ндур. Пізніше стало відомо, що усі гравці Зорі бойкотували тренування напередодні матчу з «Динамо», однак на сам поєдинок все ж вийшли, щоправда, не всі. Цілий ряд ключових футболістів Зорі просто відмовився виходити на поле. За повідомленням журналістів, мова йде про Батагова, Бутка, Чурка, Антюха, Кирюханцева, Хахльова та Дришлюка. Усі вони були у заявці клубу на минулому матчі. Як розповів пізніше Ігор Бурбас, футболісти відмовились виходити на поле, адже відступати їм нікуди. У багатьох закінчуються влітку контракти, і вони розуміють, якщо бонус їм не виплатять зараз, то про нього вже можна буде забути. Розповів журналіст і про ставлення до цієї ситуації зі сторони власника Зорі Євгена Геллера. Відомо, що наприкінці першої частини сезону у команди була зустріч із власником, на якій до нього постало питання боргів. Команді обіцяли, але не виплатили бонус за призове третє місце в УПЛ і окремо за участь у основному турнірі Єврокубків. Щоправда, Геллер замість того, аби виплатити команді обіцяні кошти, дорікнув гравцям за місце у поточному сезоні, а вище згадані призові пообіцяв виплатити, якщо вони потішать його результатом. Перед грою із киянами капітан Зорі Богдан Бутко сказав: «Я не можу виносити жодної інформації з команди». Цікаво, що б це означало. Незрозумілим був коментар після гри і головного тренера клубу Младена Бартуловича, який на запитання журналіста щодо основного складу команди заявив: «Будь ласка, питання по матчу». А опісля багатозначно додав: «Напевно, у нас буде більше варіантів для ротації складу». Важливо також зауважити, що за даними Максима Гіленка, легіонери Зорі, зокрема Башич та Гереро, отримують зарплату вчасно, а українці не отримують гроші взагалі. Тож чекаємо, чим закінчиться дана ситуація.
Переходимо до трансферного блоку. Після невдалого весняного старту значно підсилюється Полісся, також укріплюють свої ряди львівські Карпати. Ну а донецький Шахтар влітку підпише лідера одного із клубів чемпіонату України. Житомирське Полісся оформило трансфер іще одного іноземця. Команду поповнив венесуельський форвард Луїфер Ернанес. 22-річний футболіст підписав контракт на 4,5 роки і, за повідомленням прес-служби вовків, вже прибув на базу клубу. Підписала команда з Житомира також півзахисника Шахтаря Івана Петряка. Це оренда до кінця сезону. Гравця вже заявили на сезон, він гратиме під номером 10. Карпати Мирона Маркевича також підсилюють склад перед відновленням сезону, про що клуб повідомив на своїх офіційних ресурсах. Леви підписали одразу трьох футболістів. Це Джаред Хаса, правий вінгер, контракт розраховано до 30 червня 2025 року, Михайло Хромей, півзахисник, що орендований з Шахтаря, ну і Аріельсон, екс-нападник Полісся, його орендували із Крузейро до кінця сезону. Ну і найбільш вибуховий трансфер останніх днів – це Кирил Фісюн, який все ж переходить у Шахтар. Цю інформацію підтвердив журналіст Володимир Звєров. Голкіпер вже пройшов попереднє медобстеження у клубі. Очікується, що 21-річний Фесюн стане повноцінним гравцем гірників влітку. Сума трансферу поки невідома, однак очікується, що складе вона не менше 3 мільйонів євро. Ну і наприкінці про збірну України категорії Ю-17, яка у заключному матчі кваліфікації обіграла Словаччину та вперше за 7 років виходить на чемпіонат Європи. У стартових двох турах команда Юрія Мороза перемагала Грецію та Швейцарію і з двох перемог стартували й однолітки зі Словаччини, що поступалися українцям лише за різницею голів. Цією перемогою Україна гарантувала собі перше місце в групі, а з ним і путівку на Євро 2024. Зауважимо, що матч розпочинався о 15:00, однак його довелося перервати через важкі погодні умови. Гра відбувалась у грецьких Патрах. Поєдинок відновили за 4,5 години, і після відновлення зустрічі українцям вистачило 20 хвилин, аби відкрити рахунок, відзначився Артем Степанов. Подвоїв перевагу українців Богдан Редушко, а розгромну перемогу зафіксував дубль Степанова. Чемпіонат Європи проходитиме із 20 травня до 5 червня на Кіпрі, прийматимуть участь 16 збірних. Жеребкування фінального турніру відбудеться 3 квітня у Айя-Напі. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Залітайте у коментарі та пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Як вважаєте, чим закінчиться ситуація із Зорею? Чи продовжать футболісти свій демарш, чи все-таки керівництво клубу якось вдасться влагодити цю ситуацію? Підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах. Залишайтеся з нами на зв'язку та до зустрічі.